Деякі таємниці просто чекають, щоб їх розгадали, а деякі самі себе розкривають. Коли короля Англії Річарда III кинули в могилу 500 років тому, це започаткувало одну з найбільших таємниць усіх часів. Століття брехні, чуток, міфів і помилок огорнули місце його поховання таємницею. І питання стояло, куди він подівся? Усе це привело одну жінку до маленької автостоянки в Англії, де раптово з'явилася величезна підказка. Це історія про те, як один із найвідоміших королів Англії зник, і які неймовірні зусилля доклали, щоб його знайти. Був відтворений весь процес, щоб показати, як відшукали його тіло і як 500-річний тест ДНК довів, що це справді він. Коли битва при Босворті завершилася, Річард III був знайдений мертвим. Його ворог Генріх Тюдор одразу проголосив себе королем, а тіло Річарда відвезли до міста Лестер і виставили на огляд усьому місту. Згідно з записами, його нецеремонно поховали під церквою Сірих братів, а згодом над могилою поставили пам'ятник. Але через 40 років Генріх VIII почав руйнувати католицьку церкву, і за 5 років усі церкви в країні закрили, а багато знесли, включно з Сірими братами. Землю, де стояла церква, зрештою купив мер Лестера і побудував там особняк. Хоч пам'ятник зруйнували, мер точно знав, де лежить Річард, і поставив свій власний пам'ятник, щоб позначити місце. Та в 1611 році історик Джон Спід опублікував історію, яка повністю змінила хід цієї таємниці. Він написав, що коли церкву знесли, розлючений натовп витягнув тіло Річарда і поховав під сусіднім мостом Боу. Хоч джерело історії було неясним, люди почали вірити, і з часом це стало правдою. До 19 століття усі знали цю історію, і біля мосту навіть поставили табличку, що позначала місце поховання Річарда. Через кілька років у річці знайшли скелет, і люди повірили, що це тіло Річарда III. До 21 століття справжнє місце перебування короля стало повною загадкою. Особняк мера, що колись позначав могилу, давно зник, а церква Сірих братів була похована під шарами будівель. Але на початку 2000-х члени товариства Річарда III почали його шукати. Щоб знайти тіло, команді довелося повернутися до історичних книг і з'ясувати, що сталося після його поховання. Вони почали досліджувати історію Джона Спіда про поховання під мостом і натрапили на щось цікаве. Джон приїхав до Лестера в 1611 році, щоб знайти могилу Річарда і зробити детальну мапу міста. Та коли він прибув, то побачив лише заросле поле без пам'ятника. Команда уважно вивчила його мапу і зрозуміла, що церква Сірих братів була намальована в неправильному місці, на місці, схожої за назвою церкви Чорних братів. Спід явно пішов не до тієї церкви, тому і не знайшов могили. Якби він пішов у правильне місце, то натрапив би на особняк мера з пам'ятником, що позначав місце Річарда.
Оскільки могили він не знайшов, то вигадав історію про поховання під мостом, ймовірно, натхнений реальною історією про місцевого священника, якого викопали і кинули в річку роками раніше. Це довело, що історія Спіда була хибною, і команда зосередила зусилля на пошуку церкви Сірих братів. Та будь-які сліди церкви давно вкрилися будівлями, і знайти її було величезним викликом. Найраніша детальна мапа з 1741 року показувала район Сірих братів, де тоді стояв особняк мера і сади навколо. Пам'ятник, що позначав могилу Річарда, був десь у цій зоні. Наклавши сучасні мапи, стало видно, що через цю територію проклали дорогу, а сучасні будівлі звели на садах. До 21 століття район Сірих братів майже повністю вкрився будівлями, а решта землі стала автостоянками. У 2005 році Філіпа Ленглі, яка очолювала дослідження, прийшла на одну з таких стоянок. Там у неї з'явилося сильне відчуття, що вона в правильному місці, і раптом, ніби за помахом чарівної палички, з'явився знак. Хоча цей «Р» був просто позначкою зарезервованого місця, вона відчула, що саме тут треба копати. До екстрасенсів їй треба. Через кілька років команда археологів на чолі з Філіпою отримала дозвіл на розкопки. Та грошей вистачало лише на частину стоянки, тож вони мусили діяти ефективно. Вони знали, що церкви зазвичай орієнтовані зі сходу на захід, тому запланували три траншеї, які мали перетнути частину церкви. 25 серпня, рівно через 527 років після поховання Річарда, команда почала копати першу траншею. Проєкт мав тривати близько 2 тижнів, і шанси знайти могилу здавалися мізерними. Але дивовижно, лише через 6 годин першого дня вони натрапили на скелет за кілька метрів від літери «Р». У нього були серйозні пошкодження черепа і унікально викривлений хребет. Річарда часто називали горбанем із одним плечем вищим за інше. Цей викривлений хребет і пошкодження черепа були великим знаком, що вони знайшли Річарда III. Але щоб довести, що це він, команді довелося використати всі сучасні методи. Одним із них узяти ДНК зі скелета і перевірити, чи збігається вона з відомими нащадками Річарда. Найкращий шанс знайти мітохондріальну ДНК, яка передається лише через матерів. Команда сподівалася знайти безперервну лінію жіночих поколінь до Річарда III. Дивовижно, але така була. Дослідивши сестру Річарда III, вони простежили 16 поколінь жінок до Джой Браун. На жаль, вона померла, але її син Майкл Іпсен був живий. Та сама ДНК, яку Річард отримав від матері, мала передатися Майклу Іпсену. Але якщо хоч один пункт у родоводі був неправильним, усе б зірвалося.
Щоб упевнитись, вони простежили ще одну жіночу лінію до жінки на ім'я Венді. Порівнявши її ДНК із ДНК Майкла, вони підтвердили, що обоє пов'язані між собою і походять від матері Річарда III. Перш ніж узяти ДНК зі скелета Річарда, його відправили на вуглецеве датування, щоб визначити вік. Наші тіла поглинають вуглець 14, але після смерті він розпадається з відомою швидкістю. Розрахувавши, скільки вуглецю 14 залишилося, вчені визначили, скільки часу тіло пролежало мертвим. Спочатку результати показали, що скелет на кілька десятиліть старший за Річарда, але вони також показали, що ця людина мала багату на білки дієту з морепродуктів, доступну лише для вищих класів. Це було ключовою інформацією, бо така дієта впливала на втрату вуглецю 14. Урахувавши це, нові результати показали, що скелет майже напевно з часу смерті Річарда. Одночасно прийшли результати ДНК-тесту, які показали чіткий збіг між Майклом і скелетом, довівши, що це майже точно король Річард III. Щиро дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.